Виконуємо номер чотириста два із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять один крапка чотири із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку шістнадцять крапка вісім у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший, М К дорівнює М Л, К Н дорівнює Н Л. Доведіть, що кут К дорівнює куту L. І наш малюнок. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник М К Н і М Л Н. Відомо, що М К дорівнює М Л і К Н дорівнює Н Л. Потрібно довести, що кут К дорівнює куту L. Трикутник М К Н дорівнює трикутнику М Л Н за третьою ознакою рівності трикутників. За трьома сторонами М К дорівнює М Л і К Н дорівнює Н Л. Це у нас за умовою. І М Н у нас спільна сторона. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних кутів. Візьмемо. Отже, кут К дорівнює куту L. Номер чотириста два із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять один крапка чотири із підручника «Математика сім» виконано.